Мы далеко идем?
Ні, ось тут, ось яка крупна трава.
Ага, большая.
Да. Наривай. Повне відро треба нам нарвати. Отак, диви, яка здорова. Наб'ємо і дамо ягняткам і курчаткам, курочкам.
Ага.
Всі будуть їсти.
И не буду.
Всім привіт! Вітаю на каналі. Я тут з племінником своїм вийшла рвати травичку птиці. Дамо їм їсточки. А Ромчик наш спить. Заморився. Вони сьогодні з Максимом цілий день на вулиці. Я аж з коренем вирвала. Ого, ти мені все рвеш. І подорожник, все, да? Ну давай. Він взяв собі маленьке відеречко. Давай, будемо наривати. Ось так.
Мы трава высыпаем.
Давай, давай, набивай добре.
Ой!
Що, з коренем вирвав?
Ага.
Чого? Ось такі справи. Погода в нас сьогодні гарна,
А я думал, что мы идем.
але робити нічого ще сьогодні не роблю. Хоча руки вже прямо і тягнуться до сапки і йти на город пересапувати, бо все заросло після дощів. Але вирішила сьогодні, що ще нічого не буду сапати. Нехай нічого. Встигнемо і пересапаємо в інший раз. Все-таки третій день Великодня. Ох ти Боже, ти мені вже скільки нарвав, а я тут розмовляю, да? Тут травичка дуже добра. Можна брати прям косучі цей серп. Знаєш, Максим, раніше серпом <laughs> ти впав. Серпом косили траву, пшеницю косили. Зараз комбайном, а раніше вручну, колись давнину люди працювали. Молодець. Помічник мій. Рома в мене б це не робив. Він би сказав: мамо, я не хочу. Вони ось з Максиком в один рік родилися, у Максима і Роми різниця в три тижні. Але по характеру вони зовсім різні. Рома більше в хаті любить сидіти, йому більше цікаве таке щось, телевізор, ігри. А Максим, він більш така дворова дитина, він уж до цілий божий день на вулиці. І тому Рома з ним сьогодні грався. <laughs> І так у нього було багато свіжого повітря, що він не витримав і заснув. Але Максим ще стійко тримається, і ми працюємо далі.
Я все.
Все, ти мені бузини нарвав. Ні, бузину не треба. Бузину не треба, Максик. Ніхто її їсти не буде. Отак. Все, заморився.
Нет.
Набили ми повне відро, <laughs> таке важке. Не могли втриматись, така гарна трава. І так легко ще й рветься. Максим також несе відеречко.
Вон работает.
Всі працюють. Газон косять. Так. Ти хочеш теж таку газонну косілку косити траву, Максик?
Ребенки идут.
Що, що?
Там дети идут.
Ось так. Зараз ми порадуємо ягнят, гусей, курей, качок, да? Чи вони задоволені. Тут в мене тюльпановий рай. Насолоджуватися поки цією красою, поки ще є. Що ти кажеш?
Говорю, вот наш.
Ага.
У нас такие одинаковые цветы.
Ти зможеш відкрити? Тільки дивись обережно, щоб тебе той петушок не клюнув, бо вже сьогодні випригнув на нього. Іди сюди, в ту сторону, Максик. Отак. Зараз будемо годувати їх. Геля. О. Що він тебе окружив? А ну, тікай отсюда, тікай. Кш. Іди отсюда. Диви на нього. Кидай, кидай. Кидай. Все ти своє викинув?
Помочь?
Давай. Помагай мені. Давай, давай. Отак.
Все. Все, хай їдять. На, вин... винось ставте. Хтось прийшов чи що, щось гавкає. Ой. Щойно прийшла з городу. Виникла в мене там проблемка. Завели шкідники на горохові. Такий красивий горох, ну прям вже піднявся, любо глянути. І з'їдає. Я навіть не знаю, що це таке. Зараз піду я в магазин, там, де все для огороду, запитаю, що порекомендують мені за засіб. Одні стовбурці залишаються. Так жалко. Треба вечором обробити обов'язково, бо там вже піврядка прям з'їдено повністю. Що, вони замерзли? Давай. Бери, неси кормушку. Ти не зможеш коробку.
Да, пускай.
Да, забирай кормушку. Ні, поки баночку не треба, я потім сама положу баночку, Максим. Ой, обережно.
Они могли рассыпаться и убежать.
Ну да. Нам не треба, щоб вони розсипались. Став, став.
Да?
Став, да. Приготували нові апартаменти для курчаток, а то їм в цій коробці тісно. Вони он...
Не спать?
Вставай на стульчик. Вон до на стульчик вставай. Витягуй, давай помаленьку. Ось так, бо вони замерзли. Я лампу забрала, перенесла сюди, прицепила. Ось так помаленьку. Вони тут водичку розлили. Корм теж розкидали. Грязні. Помаленьку, Максик.
Где?
Ну да. Давай, давай, перелазай.
Идите, идите. Не боитесь.
Маленько, дивись, не, не души сильно їх.
Не боитесь.
Давай, я тобі поможу отак.
Не боитесь.
Все. Вам тут буде краще, да, сонце?
О, а то
Буде більше місця їм.
я одно.
Так, так, давай. Хорошо їм тут буде. Ну, давай. Піднімай, давай ще цього.
Тримай, все. Все, на новому місці. Нехай вам присняться женихи, да?
Что?
<laughs> І невести. Ой, ті бозічки. Класнючі, да?
Угу.
От і вже какашульку зробив тут.
Привет.
Зробимо ще, ще водичку їм треба поставити.
Пойдем.
Я потім піду принесу, бо там ще треба поставити лікарство, Максим.
А можно я?
Ти не зможеш сам.
А, а что за лекарство?
Все. Ну, спеціально їм треба давати.
А можно я им открою?
Кого накроєш?
Вот.
А, корм? Ну, накривай, ну треба набрати. Я ще не треба поки, Максим. Не, не треба. Взяла я ось вагани, так їм буде тут добре.
М?
Максик хоче поставити банку. Ну, постав, як ти хочеш, постав. Отак. Все, їм тепер буде тут добре.
Сидите.
Угу. І цю роботу ми з тобою зробили.
Тут они уже хотят спать.
І вони тут гріються. Бо тут лампа.
Я вижу, что один, что один закрывает глазки и хочет спать.
Ну, вони маленькі, ще сплять.
А ты знаешь, что мама знает, что они говорят.
Да? Угу. А що вони говорять? Ціп-ціп. Ну все, ай, пішли.
Пойдем.
Пішли за водичкою. Звечоріло, друзі. Сонце зайшло. Я буду кропити горох. Дивіться, як поз'їдало. Ось прямо листки. Наче ягнята мої забігли і гризли. Купила я в аптеці. Називається, не пам'ятаю, чи Ампіго, чи Аміго. Ну, щось таке. Так, перший раз буду кропити. <laughs> Не вмію я ще користуватися добре цим оприскувачем. Зараз прокачати треба. До цього чоловік у мене кропив. Нічого, треба вчитися. Так, накачала і вперед. Так.
Ну ось і все. На сьогодні всі робочі моменти я вирішила. День сьогодні ще легенький, такий, нікуди не спішили і нічого важкого не робили. А вже завтра, якщо буде погода, бо передають знову дощі у нас до кінця неділі. Хочу зайнятися я городом, бо там <laughs> в мене роботи валом. Треба і просипати полуницю, і часник, і цибулю. Картопля, до речі, в мене також вже виходить. І я задоволена, бо переживала, думала, що бур'ян виросте скоріше, чим картопля проросте. Але добре, вже розпочинає виходити. Треба все просапати, бо для мене краще, коли <laughs> бур'янчик тільки всходить, і пройтися десять разів, коли воно чисто, чим потім, коли бур'ян буде дуже здоровий і, і <laughs> його е, тоді виривати руками потрібно. Ну, ось такі справи. Що ж, друзі, буду я завершувати відео. Дякую, що ви дивитесь мій канал, дякую, що підтримуєте, ставите лайки. Всіх вас ціню, поважаю і до наступного відео. До побачення!